На франківських підприємців тиснуть силовики. Принаймні про це запевняють в міській асоціації учасників АТО. До бійців надійшло вже три заяви з боку бізнесу, в яких повідомляється про такі факти. Конкретних прізвищ у ветеранській організації не називають, але кажуть, що окремі посадовці силових відомств і правоохоронних органів перевищують свої посадові обов'язки. Мовляв, відбуваються різноманітні перевірки бізнесу, які врешті свідчать про бажання чиновників отримати меркантильну вигоду. Мало того, всі факти підприємців вже опрацювали юристи і засвідчили, що дії правоохоронців на межі корумпованості.
Приходять якісь енні посередники, які, ссилаючись на певні силові структури, вимагають е, отримання певних сум за рахунок того, щоб вони припинили такий тиск. Це називається якби е, здирництво, це є побори, які були в часи дев'яності, які були в часи Януковича. І ми не хочемо після Революції Гідності і в час війни, щоб далі в мирному місті Івано-Франківську такі речі мали місце взагалі.
Учасники АТО оприлюднили в соцмережі заяву, якою вимагають силові структури припинити тиск на бізнес. Також звернулися до генпрокурора Юрія Луценка і зазначили, що якщо звернення від підприємців надходитимуть і надалі, то об'єднання ветеранських організацій буде вдаватися до радикальніших рішучих дій. Втім, яких саме, наразі невідомо. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.